Колись стіни цієї кам'яниці були світлішими, а сьогодні вони заграли теракотовими відтінками. На фасаді кам'яниці завмерли скульптури. Вони завжди мовчать, однак саме їхні очі бачили більше, ніж будь-хто інший з нас. Вони пам'ятають, як холодними зимовими вечорами у кімнатах розквітало тепле кохання. Пам'ятають кожну тиху розмову на балконах, де обговорювалися всі думки, тривоги та мрії. Вони досі чують відгомін кожної з мелодій, що лунали з вікон, супроводжуючись безтурботним танцем на кухні. Колір кам'яниці змінюється, зафарбовуючи слід минулого. Мешканці приходять і йдуть. Однак спогади цього будинку назавжди закарбовані у його скульптурах, мовчазних свідках усіх таємниць, що зберігаються тут століттями. Цікаво, чи запам'ятають вони мене?